Навіть точно не знаю, що це таке. Палац, маєток, чи якийсь пансіонат, чи якийсь санаторій, того що е, кругом цього е, приміщення якісь старі, от типу як в санаторіях були. Е, там площадка баскетбольна, така вже воно все ржаве, як в старих санаторіях, все закинуто. От з того боку там стоїть е, такий цілий ряд всяких турніків, е, літня площадка, навіс такий, як ніби там якісь були вечірні дискотеки проводили, щось такого плана. От, типу якийсь як літній табір. От, не знаю. Хоча, ну, тут історія, я думаю, е, цього маєтка цікава. От, може просто десь в якийсь період зробили якийсь табір, санаторій, пансіонат, щось такого плану. От, якщо хтось знає, хто тут їздив і знає історію, напишіть в коментах. От, бо я, скажімо так, історик не сильний, але по таких місцях люблю їздити. От, подивитися таку архітектуру, от як воно все виглядає. Бо історія це цікаво, от, але архітектура мене приваблює набагато ціка-, набагато більше. Мені цікавіше. От, це все подивитися. Якось так це все виглядає. Якщо напишіть, хто в курсах, от, що це за місце. Ми поки що їдемо ще в один такий самий маєток. Не знаю, він такий самий чи більший. От, бо по фотографіях ніби воно велике виглядає, коли приїжджаєш, воно трошечки менше, не настільки велике. От, але сама суть в тому, що у вихідні дні, коли я не загружений роботою, от, ми їздимо на екскурсії в такі цікаві місця.